Як вбити свій витяжний вентилятор? Ви купили вентилятор у ванну і хочете, щоб він швидше зламався? Вітаємо, це топ способів, як знищити вентилятор або як цього не робити. Ніколи не чистіть свій вентилятор. Пил, жир, бруд, хай живуть. Через рік він задихнеться і помре. Насправді, чистити вентилятор необхідно раз на три-шість місяців. Це продовжує його життя у кілька разів. Не встановлюйте у ванні вентилятор з датчиком вологості. Вийшли з ванної кімнати та вимкнули вентилятор. Волога залишилася на стінах, підлозі та у повітрі. А далі грибок, цвіль і корозія. Рішення – вентилятор із датчиком вологи сам знає, коли працювати та вимикатися. Монтуйте, як вам зручно. Для чого читати інструкцію? У нас же свій шлях, адже можна приклеїти на силікон. Може, й не відвалиться? Як правильно? Кріпіть на дюбелі та перевіряйте, щоб корпус був надійно закріплений. Ігноруйте електробезпеку. З'єднуйте дроти, як Бог на душу поклав, без клем, без захисту. Ось воно, щастя майстра. Підключайте за інструкцією, використовуйте захисний автомат. Купуйте самий дешевий вентилятор. Без бренду, без гарантії, зате коштують копійки. Рішення. Купуйте якісний вентилятор перевіреного бренду із тепловим захистом, надійними матеріалами та гарантією. Як продовжити життя вентилятора? Регулярно очищуйте решітку та крильчатку. У ванну кімнату обирайте моделі з датчиком вологи. Монтуйте правильно! Та підписуйтесь на наш канал.